Для тебе дві тисячі двадцять п'ятий рік був роком втрат чи профіту?
Слухай, спочатку впало все, я втратив процентів вісімдесят від е, свого криптодепозиту, а потім я забрав його назад. Все, ще, е, це саме головне, це просто фіксувати профіт. Я коли не фіксую, я втрачаю.
Якби тобі довелося зробити тату на криптотематику, це було би?
Це був би Старкнет на лобі.
<laughs>
Старкнет чому? Тому що отримав великий дроп, але його не продав.
Найкрутіший кейс дві тисячі двадцять п'ятого року.
У двадцять п'ятому році я купив монету, як, е, зайшов в sale Plasma по, скажімо так, на хорошу суму і отримав е, таку саму суму ревардів. Ось це найкращий кейс, який був у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Серед усіх криптанів Назар Римар буває на тусовках та заходах зі своєю дівчиною найчастіше. Це тому, що кохання до безтями чи одного не відпускає?
А просто тримає, мотивує, ради чого я працюю, от і все. Потрібно ж купити там, не знаю, машину, жити в Таряні, і все, і мене мотивує зразу фіксувати профіт.
Скільки тобі потрібно грошей, щоб ти сказав: все, з криптою зав'язав?
Я не буду зав'язувати. Навіть якщо я буду получати тисячу доларів, я все рівно буду працювати, тому що я получаю звідси емоції. Погані, хороші. От недавно о- обнулилася альта, я получив такі емоції, причому сидів в туалеті. Просто кайф. І, ну, типа, тобі нічого так не дасть емоції. Ось, хоч і втратив багато коштів. Ну нічого страшного, головне емоції.
Хто найсильніший криптан в грі Падл?
А, Рома Томера.
Це був Назар Римар та Криптокаратист. Дякую.